Всім доброго вечора. Хто приєднається, напишіть, чи мене чути, бо казали, що щось зі звуком було не дуже гарно. Напишіть, зараз мене вже чути? Пані Олена, чути, зараз чути. Хорошо. Завтра, 13 серпня, в православному календарі День пам'яті святого преподобного Максима Ісповідника. Максим Ісповідник десь близько 580-662 роках нашої вже ери, християнський подвижник, богослов і аскет, визнаний у православній і католицьких традиціях як великий подвижник духа та учитель церкви. Народився у Візантії, ймовірно, у місті Константинополі, у простій родині. Спочатку Максим був світським чиновником і навіть займав досить високу посаду при імператорському дворі. Проте поступово відмовився від мирського життя заради духовного подвигу. Прийняв чернецтво і став учнем преподобного Йосипа Посідійського. Титул «Ісповідник» Максим отримав через те, що він мужньо витримав гоніння за свої богословські погляди під час правління імператора Константа II. Максим активно виступав проти монофізиста та монотелетизму єресеїв, які спотворювали християнське вчення про природи і волі Христа. Через свої богословські переконання його катували і заслали на вигнання в Північну Африку, де він і помер у вигнанні. О, святий Божий, чиє життя було прикладом любові та відданості, просимо вас заступитися за нас перед Господом, Допоможи нам подолати наші труднощі та вести життя гідне дітей Божих. Даруй нам благодать віри, щоб ми вірно йшли дорогою, яку Ти нам вказав. Дай нам необхідну силу протистояти випробуванням і стражданням цього світу і допоможи нам бути свідками любові Христа всюди. Амінь. Святий Максиме, великий сповіднику віри, що мужньо стояв за правду, моли Бога за Україну, за її народ, за воїнів, які захищають нашу землю. Нехай Твоя сила духу та віра надихають нас у боротьбі за свободу та справедливість. Випроси у Бога мир і перемогу для нашої країни. Амінь. <clears throat> Святий Максиме, сповіднику віри, ти, який зазнав тяжких випробувань, але зберіг вірність Господу, молимо тебе про заступництво за нашу Україну. Ти, що був сповнений мужності та сили духа, допоможи нашим воїнам, які віддано захищають рідну землю. Нехай твоя віра надихає їх на перемогу, а твоя молитва принесе нам довгоочікуваний мир. Благаємо тебе, святий Максиме, випроси у Бога перемоги для України, захисту для нашого народу та мужності для наших захисників. Нехай твоя молитва буде для нас підтримкою та надією у ці нелегкі часи. Амінь. Преподобний Отче Максиме, зміцни нашу слабку віру, щоб безсумнівно сподіватися нам на отримання благосердя від Отця Небесного молитвами Твоїми. Випроси турботами своїми у всемилостивного Бога нашого мир для церкви Його під знаменем Христа войовничих, погодження у вірі та одностайність, знищення розколу та непорозуміння, підтримку в благих справах, зцілення для хворих, сумним розраду, ображеним заступництва, бідуючим допомогу. Усім нам, що з вірою в серці прийшли до Тебе, допоможи опікою своєю та проханнями до Господа і усіх нас направ у мирі та покаянні скінчити життя наше земне, Небесного Царства наслідуючи, щоб жити з усіма праведниками та за життя, догодивши Господу нашому Ісусу Христу, якому же личить усяка слава, честь та поклоніння разом з Його Отцем та Пресвятим і благим і животворчим Його Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Дякую вам, хто підтримує мене в молитві. Ви знаєте, що віра і молитва здатні змінювати долі, допомагають вони нам у найскладніших обставинах і дарують надію, навіть коли нам здається, що виходу вже немає. Божого вам всім благословення! Хай Господь Бог посилає своє благословення вам, вашим рідним, вашим сім'ям, нашим захисникам і захисницям. Хай Господь Бог втішає всіх тих, хто зараз плаче, хто сумнівається. Хай всіх Він з'єднає, хто в розлуці. Хай допоможе усім в біді, хай допоможе тим матерям, які чекають своїх синів з полону і хто безвісті зниклий. Боже, помилуй нас всіх і прости. Благослови, Боже, вас і ваших рідних.